Вітаю, це гайд по лігмеханіці 3.24 necropolis, а саме гайд по тому, як крафтити на цьому цвинтарі. Це, до речі, перша самостійна лігмеханіка, самостійна в тому плані, що всі інші крафт-механіки в PoE, наприклад, есенції, фосілі, я не знаю, будь-що інше, вони вимагають від вас використання ще й інших методів крафту. Тобто, якщо ви крафтите есенціями, ви не можете просто потикати есенціями і мати готову шмотку. Якщо ви крафтите фосілями, скоріше все, вам теж доведеться щось доробити зі шмоткою. Ця лігмеханіка якраз таки є абсолютно повністю самостійною в цьому плані, тому що після того, як ви скрафтили шмотку, скоріше все, вона вже майже доведена до ідеалу. Саме тому, сподіваюся, цей відеогайд вам допоможе. Вся механіка полягає в тому, що вам треба знаходити трупи, ви просто фармите мапи і вам випадають трупи. Ви їх збираєте, і оцей дід відправляє їх у морг, тобто ось цю локацію. Буває дуже багато різних видів трупів, я не буду на них зупинятись, але зараз вам розкажу, як правильно ними користуватись. Взагалі, починати крафт треба з того, що ви, <laughs> ну, очевидно, маєте зрозуміти, яку вам шмотку треба. Давайте для прикладу візьмемо меч. Наприклад, мені треба якийсь меч, я хочу там на ньому мати якийсь damage, якийсь, наприклад, phys damage, або там якийсь fire damage, тобто damage від вогню. Можливо, я хочу мати на ньому якийсь crit шанс або швидкість атаки. Тобто все залежить від того, що вам конкретно треба. Ви самі маєте для себе вирішити, які моди вам треба на конкретній шмотці. Я для прикладу візьму меч. Ну, починаємо. Після того, як ви назбирали трупи, ви можете тикнути на могилу і зі списку обирати моди, які вам треба. І ось ми дивимося по списку. Наприклад, як я казав, на мечі мені треба якийсь фізичний damage і, наприклад, damage від вогню. Да? У мене є трупи, які збільшують шанс фізичних модифаєрів на мечі на 500%. У мене є також трупи, які збільшують шанс модифаєрів від вогню на 500%. Є на 500, на 500, на 200, то є різні відсотки трупів, і в цілому ви можете їх абсолютно повністю комбінувати. Наприклад, давайте почнемо. Почнемо і зариємо перший труп з 500% фізи. Ми зарили, і у нас з'являється кнопка Craft. Але, очевидно, цього недостатньо. Тобто, якщо ми просто зараз скрафтимо шмотку з 500% збільшеним шансом на фіз модифаєри, скоріше все, там прокнеться, ну, щось не дуже. І в цьому і цікавість цієї лігмеханіки, то що ви можете дуже багато трупів комбінувати. І, наприклад, я можу додати ще один труп на 200% фізичних модифікаторів, ще додати труп на 500% fire модифікаторів, потрошку додавати ці всі трупи, ще на 500, наприклад, fire, да? Можу додати ще, наприклад, attack модифаєри, да? Тобто, якщо мені треба якийсь модифайер від атаки, я зариваю. Найважливіше треба знати те, що якщо ви хочете скрафтити одну шмотку класну, то вам треба, щоб всі-всі трупи були поруч пов'язані, тобто, щоб не було між ними пробілу.
Як ми бачимо, у мене ось тут, наприклад, є 5 заритих могил. Да? Якщо я прямо зараз скрафчу цю шмотку, то ми бачимо, що ось тут є Life Modifier, Life, Defense, тобто це не те, що ми заривали. Це відбувається тому, що вони не поєднані. Бачите, ви коли наводитесь мишкою, то могили, які беруть участь у цьому крафті, підсвічуються зеленим. І це вам, ну, може підказати, чи не заруїнили ви якийсь крафт. Тобто це зроблено для того, щоб ви могли, наприклад, кілька проєктів прям одночасно проводити. Наприклад, у мене тут один проєкт, тут я почав меч крафтити, і ось тут зараз у мене відбувається ще один проєкт для рукавиць. Тобто ви буквально, якщо хочете, ви можете зробити один величезний крафт на все кладовище, зарити там 100 трупів, я не знаю, скільки тут влазить, і зробити одну суперкласну шмотку. Але, звісно, якщо ви правильні трупи зариєте. Ну, ви можете у мене спитати, а от я зариваю ці fire-модифікатори, phys-модифікатори, attack модифікатори, як мені знати, типу, ну, які конкретно це модифікатори? Типу, атака — це, звісно, класно, але як я зрозумію, що це attack модифікатори? І для цього вам доведеться звернутися до сайту Craft of Exile. Цей сайт, в принципі, якраз таки створений для того, щоб ви могли подивитись, які модифікатори мають які теги, і на яких шмотках можуть прокнутися які моди. І в нашому випадку, наприклад, я хочу дворучний меч, я можу прямо зі списку вибрати дворучний меч. І хочу вам сказати, що гайд по цьому сайту у мене є на каналі. Ось десь тут зараз на екрані ви бачите на нього посилання, можете клікнути і подивитись, якщо ви не знайомі з цим сайтом. Зараз я на ньому сильно зупинятись не буду. І ось тут на цьому сайті є всі модифікатори, які можуть прокнутися на мечі, разом з їхніми тегами. Як ми бачимо, наприклад, ми додали attack модифікатори 300%. Ми можемо ось тут клікнути Attack, і нам сайт підсвітить всі attack модифікатори. Тобто всі модифікатори, яким ми зараз збільшуємо шанс. В нашому випадку це і Elemental Damage with Attacks, і Lifesteal, і Chaos Damage, і Light Radius з Accuracy, тобто дуже багато модифікаторів, які, в принципі, я не хочу бачити. І в цьому і краса цієї ліг-механіки, тому що ви можете як додавати шанс на якісь модифікатори, так і прибирати шанс на якісь непотрібні вам модифікатори. Наприклад, тут у мене нижче є трупи, які прибирають attack модифікатори, physical модифікатори, defense або critical модифікатори. Їх насправді є ще набагато більше, цих трупів, просто у мене зараз конкретно я їх не нафармив. Я можу вам показати, що ось тут у мене є ці трупи, десь тут вони є. Ось, наприклад, ще defense модифікатори я прибираю. Ось цим трупом, наприклад, я прибираю mana модифікатори, тобто тут є дуже багато різних трупів, які можуть вам знадобитися і бути корисними. Ну і повернемось до нашого крафту. Ми дивимося на сайті і дивимося, що саме ми збільшуємо. Тобто, якщо ми збільшимо attack модифайери, в принципі, Цей attack modifier, він не дає щось конкретне, да? Ми можемо отримати абсолютно все, що завгодно. Але якщо ми додаємо Fire модифікатори, то ми можемо клікнути на Fire модифікатори, прибрати attack модифікатори. І ми бачимо, що в принципі всього два модифікатори є з тегом Fire, це додатковий Fire Damage та Fire Resist. Очевидно, якщо я крафчу меч, мені Fire Resist не треба, я на мечі хочу мати як можна більше демеджу. Саме тому я вам зараз не можу показати, але є труп, який зменшує, наприклад, шанс на те, що вам прокнуться resist модифікатори. Ці трупи взагалі звучать ось так: типу, наприклад, Resistance Modifiers are 300% Scarcer. Scarcer — це означає, що цих модифікаторів просто буде на 300% менше. І очевидно, чим більше ви цих трупів настакаєте в одному крафті, тим менше буде шанс, що вам прокнеться непотрібний, наприклад, Fire Resistance. Тобто трошки підсумуємо. Ми можемо відсотково збільшувати шанс на потрібні нам модифікатори, а також ми можемо відсотково зменшувати шанс на непотрібні нам модифікатори. Що ми ще можемо робити? 2 дні тому, буквально до патча, були ще ось такі трупи, які збільшували modifier tier rating до конкретного типу мода. Але зараз це все прибрали, і ці трупи ви більше не знайдете. Але ви можете знайти ось такі трупи, які просто додають 50 до modifier tier rating. І, в принципі, якщо не натиснути Alt, але навіть якщо і натиснути Alt, то ви, в принципі, не сильно багато зрозумієте, що конкретно воно робить, але я вам зараз поясню. Якщо ви додаєте Modifier Tier Rating, це означає, що ви прибираєте погані тіри мода і залишаєте у пулі, в принципі, модів, які можуть заролитись, тільки хороші тіри. Тобто, наприклад, уявімо, що ми використовуємо два ось таких от трупа, які в сумі нам дадуть 100 Modifier Tier рейтингу. Це означає, що тепер, коли нам як прокається якийсь мод, наприклад, Attack Speed, це означає, що ми не можемо прокнути половину найгірших тірів конкретного мода. Наприклад, якщо нам прокнеться на цьому мечі Attack Speed, якщо у нас є в крафті 100 Modifier Tier рейтинга, це означає, що ми не можемо прокнути рівно половину найгірших тірів. Тобто від 8 по 5 tier нам не може прокнутись, нам прокнеться як мінімум Т4. Якщо ж ми збільшимо Modifier Tier Rating вже до 200, тобто не 2 трупа, а 4 заюзаємо, ми викреслимо 2 третини цих тірів. Тобто в цьому випадку ми вже не можемо побачити Т4 мод, ми побачимо Т3 і краще. І так працює з абсолютно кожним модом. То все, що вам треба знати, це те, що 50% викреслює десь третину найгірших модів, 100 Modifier Tier Rating викреслює приблизно половину, а 200 Modifier Tier Rating викреслює дві третини найгірших модів. Тобто ви можете таким чином стакати, стакати, стакати Modifier Rating, і в кінці кінців ви зможете побачити, якщо вам прокнеться цей мод, то вам він прокнеться тільки з найвищим тіром. Тобто, якщо ви дуже багато, наприклад, настакаєте physical modifier, от буквально от зараз у мене тут 700%, ви настакаєте там 5000 шанс на те, що прокнеться physical modifier.
і при цьому підбафаєте дуже сильно tier модів, то, скоріше за все, вам, якщо прокнеться якийсь phys modifier, то він прокнеться саме T1. Але будьте обережні, тому що, наприклад, той самий приклад мого меча, який я роблю. Тобто в нашому випадку, якщо ми настакаємо дуже багато modifier tier рейтингу, то ми в якийсь момент залишимо лише T1 фізичний damage. І він має вагу всього 25. І ось цими відсотковими трупами, які збільшують відсоток шанс на phys modifier и, ми збільшуємо вагу конкретно цього мізерного мода, який має всього 25. Тобто нам треба буде нереальну кількість відсотків настакати для того, щоб майже гарантовано мати цей фізичний modifier на мечі. Тому не завжди має сенс збільшувати modifier tier рейтинг до якихось захмарних значень. Досить часто має сенс просто збільшити його, наприклад, на 300 десь, і ми таким чином залишаємо T2 та T1 modifier. Так, можливо, T2 modifier він набагато гірше, ніж T1, але як мінімум у нас буде набагато більше шанс, що він в принципі прокнеться на мечі. Але ось така штука, яку я тільки що пояснював, вона працює не з усіма модами і не з усіма шмотками. Це конкретно фізичні модифікатори на мечі так працюють. Знову ж таки, якщо ви не знаєте, як це працює, ви просто заходите на цей сайт і дивитесь вагу. Якщо ви бачите, що вага у найкращих модифікаторів дуже мала, можливо, є сенс залишити місце для T2 або навіть T3 модифікаторів. Якщо ж ми, наприклад, хочемо мати обов'язково T1 Attack Speed, то, як ми бачимо, вага у Attack Speed у кожного тіра однакова. Саме тому, якщо нам треба просто мати обов'язково T1 Attack Speed, ми можемо настакати modifier tier rating до якихось великих значень, настакати шанс на Attack Speed трупами, да, оцими плюс 500, там, плюс 300, плюс 200%, настакати Attack Speed, і таким чином ми майже гарантуємо Attack Speed на мечі, і при цьому він обов'язково буде саме T1. Я сподіваюся, я зміг це якось хоча б трошки нормально пояснити. В цілому, якщо коротко, то ви збільшуєте шанс на потрібні вам моди ось цими відсотковими трупами. Ви можете зменшувати шанс на непотрібні модифікатори ось такими трупами, які мають напис Scarcer. А також ви можете збільшувати шанс на те, що вам прокнуться найкращі тіри модифікаторів. Тобто, щоб ви не бачили на мечі там 5 attack speed у, якщо ви додаєте attack speed, а щоб ви бачили тільки найкращі тіри цього ж самого attack speed або будь-якого іншого моду. Це, в принципі, основа цієї механіки. Також, звісно, ви можете додавати кількість модифікаторів. Explicit – це суфікси плюс префікси, тобто ви можете додати плюс один explicit. І на цьому мечі, коли ви обираєте, наприклад, ви можете обрати меч, наприклад, мені треба дворучний меч, ви можете обрати будь-яку, майже будь-яку базу меча. Наприклад, мені треба Exquisite Blade, і ми бачимо, що тут написано Explicit Modifiers 4. Як ми знаємо, у рарних предметів може бути 3 префікса та 3 суфікса. Explicit Modifiers 4 — це означає, що В цілому суфікси плюс префікси будуть мати всього 4 модифікатора. Якщо ми хочемо мати більше, ми можемо закопати ще один труп на плюс 1 explicit, і в такому випадку у нас тут буде не 4, а 5 модифікаторів. Закопувати я зараз не буду, тому що ці трупи мені ще дуже треба, а у випадку, якщо ви, наприклад, хочете викопати труп, то ви цього зробити не можете, вірніше можете, але труп знищується, і ви його не отримуєте. Тому можете самі потикатись, але обережно перед тим, як закопаєте труп, дивіться, що саме і чи дійсно воно вам треба. Давайте ще пройдемось по тому, які є трупи. Ви можете збільшувати якість предмету максимум до 30%, ви можете збільшувати рівень цього предмету на 1, ви можете змінювати кількість сокетів та лінків ось цим от рандомним модом, або гарантовано мати якусь мінімальну кількість залінкованих сокетів. Наприклад, є ось такий труп, який дає плюс 1 до мінімальної кількості лінків на предметі. Але тут написано, що максимум до 4. Тобто, якщо ви зараз цих трупів наспамите, хоч 10 штук, у вас буде максимум 4 лінк. Також є труп, який дає плюс 1 до мінімальної кількості лінків, але тут буде написано up to a maximum of 5. У мене, на жаль, зараз такого трупу немає, він відносно рідкісний. І що ви можете зробити? Ви можете трошечки закопати ось цих от трупів на плюс 1 до 4, і закопати після цього ще один труп на плюс 1 до 5. І тепер ось тут, коли ви клікнете скрафтити меч, і у вас тут буде написано, скільки буде мінімум лінків. В принципі, перед кожним крафтом я вам раджу передивлюватись, що конкретно ви наклікали і чи правильно ви взагалі всі трупи розташували, тому що може статись така штука, що, наприклад, ви якимось чином там труп не туди закопали, думали, що у вас вийде 5 лінк або 6 лінк, а ви щось заруїнили, і у вас вийшов нікому не потрібний 4 лінк. Тому будьте з цим дуже і дуже обережним. Також є трупи, які створюють спліт-копію, є особливі трупи, які дають шанс на те, що труп не використається при крафті. Ну, тобто він використається, але при цьому залишиться заритим. Тобто ви зможете його ще раз в повторному крафті використати. Є трупи, які збільшують ефект трупів, які поруч зариті. Тобто, наприклад, якщо у мене ось тут Fire модифікатор, у мене ось тут attack модифікатор, я можу зарити ось цей труп, і він, типу, має збільшити ефект модифікаторів ось цих от трупів, які поруч біля ним. Але будьте обережні, тому що на цих трупах написано тип трупа, який ви зариваєте. Тобто, наприклад, ось цей труп конкретно, він збільшить ефект Humanoid Corpses біля цієї могили. Як ми бачимо, ось ці два трупа у нас Beast, тобто категорія Beast, і тут категорія Beast. Цей труп нам нічого не зробить, тому нам треба шукати труп, який може зробити бістів. Ось, наприклад, 40% increase effect of beast corpses біля цієї могили. Тобто, якщо ми сюди зариємо його, він збільшить нам ось ці два модифікатори, і вони будуть краще працювати. Я не буду проходитись по кожному типу трупів, які є, але дуже важливо сказати, що є ще ось такі трупи, які, наприклад, збільшують ефект трупів у цій конкретній колонці на 25%. Колонка — це, ну ось, типу, по цій лінії.
Тобто всі трупи в цій колонці мають збільшений ефект. Також є такий самий труп, але на ряд, у мене його, на жаль, немає. Наприклад, ще дуже важливо знати, що є ось такий ось труп, і на якому написано наступне: Armor can roll Haunted Modifiers. Це означає, що броня, тобто шолом, рукавиці, тапки та нагрудник має тепер шанс заролити Haunted Modifier. І тут ще знизу написано, що 50% збільшений шанс на Haunted Modifier. Haunted Modifier – це особливий новий тип модифікаторів, який з'явився тільки в цій лізі. І знайти список цих модифікаторів ви можете за посиланням у описі, а конкретно на ось цьому сайті. Наприклад, зараз у нас доступно, я не знаю, там приблизно 100 модифікаторів, я не знаю, може тут 60 їх, я не певний, скільки їх тут є. І ви можете почитати, які конкретно є модифікатори разом з їхніми тегами, да, тобто ви ці модифікатори також можете банити, ну, прибирати або навпаки збільшувати їм шанс. На деяких модифікаторах немає тегу. Це найскладніші моди, які можете ролитись, тому що на них немає тегу, тобто ви не можете ніяким збільшувати шанс. Ви можете тільки зменшувати шанс іншим модам. Але в цілому дуже важливо знати, які є типи модифікаторів. В моєму випадку ось цей проект, тобто оцей от крафт, який я роблю, я роблю заради рукавиць, на яких я хочу обов'язково прокнути плюс один максимум Frenzy Charges. Як ми бачимо, на цьому модифікаторі немає ніякого тегу, тобто я не можу ніяк напряму вплинути на шанс виролити ось цей модифікатор, але я можу зменшити шанс на інші модифікатори. І саме тому цей шанс на цей модифікатор Frenzy збільшується відносно інших модів. Це може звучати дуже складно, але якщо ви самі сядете і потикаєте ці могили, ви, в принципі, зрозумієте, в якому напрямі треба думати і що саме вам потрібно. Це не так складно, як звучить на перший погляд. Ну і очевидно, якщо ви додаєте ось такий труп, це не гарантує те, що вам прокнеться один із цих модифікаторів. Тобто ви все ще можете ось таких от багато трупів зробити, в принципі, те, що я і зробив. Ось тут у мене 50% шанс, тут у мене додається ще 150% шанс, тут у мене додається десь ось ще 62, ще 187. Тобто я дуже багато збільшу шанс на hunting модифікатори, тому що мені якраз таки вони дуже сильно треба. І в моєму випадку моя задача забанити як можна більше ось цих от всіх непотрібних модифікаторів, тому що я хочу прокнути саме ось цей. Ну і, напевно, останнє, що варто сказати про цю лігмеханіку, це те, що ви можете зустрічати ось такі ось унікальні трупи. Вони виглядають приблизно ось так, тобто вони помаранчеві ось такі. Це, типу, трупи королівських сімей. У них, ви їх можете відрізняти по прізвищу, тобто, ось, наприклад, прізвище Фресія, прізвище Верусо. Тут у мене ще зариті Нєваліус, що тут Фресія і Гратус. Тобто тут, <laughs> я не знаю, скільки там конкретно є типів сімей, начебто 4, можу помилятись, але в цілому як вони працюють. Ви маєте знаходити ці унікальні трупи і заривати їх один біля одного. Тобто, ну, так як це сім'я, сім'я, скоріш за все, хоче бути похоронена разом, тому ви можете заходити ці трупи, і в моєму випадку, наприклад, я зайшов Легіус Гратус, зарив його тут, Знайшов Draven Gratus, зарив його тут. Якби у мене ще був якийсь член сім'ї Гратус, то я б його зарив ще тут поруч, і тут четвертий. Поки ви не зарили хоча б 4 члени сім'ї, ви не можете скрафтити предмет. І при цьому кілька однакових трупів не можна мати. Тобто, ось, наприклад, у мене є ось тут Іріс Фресія, у мене є ось тут Іріс Фресія, але я не можу зарити поруч, тому що у мене вже одна Іріс Фресія тут зарита. Тобто мені треба різні, різні члени з цієї сім'ї знайти. І після того, як ви зарите, ви можете скрафтити, це буде якийсь особливий унікальний предмет, який можна здобути тільки конкретно в цій механіці. До речі, насправді є ще один тип трупів, про який варто розказати. Це ось такий тип трупів. Тут конкретно написано, що він створює Opal Ring і потребує ще один такий самий труп для того, щоб це працювало. Ви спитаєте, для чого це треба, тому що, ну, я можу обрати будь-яку базу, правильно? Тобто для чого тут мені взагалі якийсь там Opal Ring? Але насправді ні, ви не можете обрати будь-яку базу, ви можете обрати майже будь-яку базу. І в цьому випадку у мене є труп, який створює Opal Ring, але якщо ви зайдете сюди в Jewelry Ring, то ви побачите, що тут Opal Ring немає. Тому що це така особлива база, і ці особливі бази ви можете скрафтити в цілій механіці, тільки знаходячи ось такі ось трупи. Конкретно цей труп сам по собі нічого не зробить, але для того, щоб він скрафтив Opal Ring, мені треба додати такий труп і ще один такий самий труп. І тільки в такому випадку скрафтиться саме Opal Ring. До речі, ще одна важлива штука з цим Craft of Exile. Тепер ви можете, наприклад, якщо ви крафтите якусь шмотку, ви можете обрати її, обрати, наприклад, дворучний меч, і у вас тепер є метод крафту Graveyard. Ви можете тикнути, і у вас відкривається сторінка, де ви можете обрати трупи, які ви хочете всунути в цей крафт. Тобто збільшення модифікаторів там на атаку, зменшення на атаку, modifier tier rating, Haunted Modifier, суфікс, префікс і так далі. І чим цей сайт зручний, так це те, що ви тепер можете подивитись, скільки вам треба modifier tier рейтингу для того, щоб забанити той чи інший мод. Візьмемо, для прикладу, той самий Physical Damage. Наприклад, ми додаємо раз, 2, 3, 4, 5, 6 трупів, тобто 300 All Modifier Tier рейтингу. І ми бачимо, що в такому випадку у нас доступно тільки T1 та T2 modifier. І ми можемо натикати трошки більше і зрозуміти, в який момент у нас забаниться ще й T2 і залишиться тільки T1 modifier. Як ми бачимо, в нашому випадку треба 700 tier modifier для того, щоб залишитися тільки T1. Ну і це не єдине використання цієї сторінки. Так само ви можете обрати, наприклад, що вам треба T1 Physical Damage, вам треба якийсь умовний Attack Speed, і вам треба якийсь crit шанс. І отут є кнопка Compute Best Selection. І за вас сайт сам порахує та запропонує найкращі типи трупів і кількість трупів, які треба поставити для того, щоб скрафтити цей меч з вашими модифайерами. Чесно, сайт показує не завжди ідеальні розклади, але як мінімум цей сайт може вам натякнути на те, що і в яких кількостях вам треба мати. Ось, наприклад, в цьому випадку мені треба дуже багато банити мана модифайерів та дуже багато додавати speed модифайерів, якщо я хочу наролити саме ось ці модифайери.
Ну і на цьому, напевно, це вся лігмеханіка. Я сподіваюся, я хоча б трошки вам зміг допомогти. Якщо у вас залишились будь-які питання, ви можете задати їх мені у коментарях під цим відео або в Дискорді. Всі посилання необхідні є у описі під відео. Також, якщо вам потрібен якийсь гайд по будь-якій лігмеханіці в poe або по будь-якій, взагалі, по будь-чому, в принципі, в poe, можете написати про це в коментарях. Я подивлюсь по коментарям, якщо буде достатня кількість людей, яким треба той чи інший гайд, то я його обов'язково запишу, просто дайте мені про це знати. Тому дуже дякую за перегляд і до зустрічі.
Якщо хочеш підтримати мій контент, то ти можеш зробити це у описі під відео. Дякую.